А чи знаєте ви, що для того, щоб не померти, треба померти? Привіт, я Максим Щербина, а це проєкт Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. Ми не встигаємо за наукою, сьогодні це особливо помітно. Тільки-но підлаштувались під щось, а виявляється, що це не просто вчорашній день у науці, це взагалі антинауково. Манту можна мочити, виразку шлунку викликає не стрес, а у переважній більшості бактерія. Міазми, простіше кажучи, сморід, не викликають тифу та холери. Ну а Плутон не планета. І взагалі вчені помиляються. Більше вчених помиляються тільки ті, хто не стежить за наукою.
Майбутнє вже тут, діду.
Тож сьогодні ми розберемо не просто якусь відірвану від реальності дичину, у яку вірять люди, щоб жити вічно, ну типу гороскопів, вживання перетертих коралів чи поїдання плаценти. Ми розберемо саме застарілі наукові теорії, які вже давно спростовані та покладені на полицю історії. Втім, це не заважає вірити в них далеким від сучасної науки людям, які будь-яку суперечку з цього приводу можуть закінчити словами: «Та це не я вигадав, це не чухня з вайберу, це реальна наука». І справді наука, просто ці люди забувають додати, що йдеться про якусь наукову теорію дев'ятнадцятого сторіччя, що давно втратила свою актуальність та й взагалі була хибною.
Удихни життя у моє створіння!
Яскравий приклад – сер Ісаак Ньютон. Він був видатним науковцем та зробив величезний внесок у фізику, але це не заважало йому вірити в алхімію. Так, до кінця своїх днів Ньютон вірив, що одного дня йому вдасться перетворити звичайний метал на золото. І справді, аж до дев'ятнадцятого століття алхімія вважалася наукою, але з часом все, що було притомного у алхімії, еволюціонувало у хімію. Сьогодні єдине місце, де алхімію згадують більш-менш серйозно, це героїчне фентезі. Але все одно трапляються ті, хто впевнений, що з цукру, соди та кока-коли можна наколядувати золотий ланцюжок просто у себе на кухні.
Городке Далянь какой-то там китайский э, профессор с невыговариваемым именем таки получил э, золото, обдувая э, медную мишень потоком электрически заряженного аргона.
Звісно, наш старий друг-конспіролог Андрій Маклаков багато у що вірить, окрім того, що насправді було написано в новині. Адже навіть якщо прогнати текст через Google Translate, золото з нього не вийде. У дві тисячі вісімнадцятому році професор з не таким же й складним прізвищем Сун Цзянь отримав з міді матеріал майже ідентичний золоту, але не золото.
Новий матеріал не можна перетворити на фейкові золоті монети, але завдяки йому можна зменшити використання дорогоцінних металів.
Справді, починаючи з двадцятого століття, науковці за допомогою сучасних знань та технологій постійно намагаються синтезувати золото. Та до тієї чарівної алхімії, якою марили у середньовіччі, ще далеко. Отже, майнити золото поки що можна лише в уяві пана Маклакова та у Скайрімі.
Але Гаррі Поттер з нею, з цією алхімією. Є набагато стрьомніші речі, які маркуються штампом, та це ж науково доведено! У гомеопатії був конкретний батько – німецький лікар-альтернативщик Самуель Ганеман, який жив на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Саме він написав гомеопатичну біблію, книгу «Органон лікарського мистецтва», з якою люди досі носяться по інтернетах. Ідея Ганемана полягала ось у чому. Для лікування у гомеопатичний спосіб треба використовувати розчин, який провокує симптоми, ідентичні до симптомів хвороби. Типу подібне лікується подібним. Наприклад, речовина на основі цибулі допомагає подолати застуду, бо через цибулю в нас з'являються ті самі симптоми. Очі сльозяться, у носі дискомфорт, чхати хочеться. Цей приклад не моя фантазія, а майже дослівна цитата з сайту лікувально-діагностичного центру у місті Дніпро.
Згадаємо ще один приклад – ріпчаста цибуля. Кожен знає, як вона впливає на наші очі та ніс, адже такими самими є і симптоми застуди. Розбавлені ліки на основі цибулі допомагають справлятися з подібними симптомами. І знайти такі приклади можна практично для кожної активної речовини.
Так, за гомеопатичною логікою, перелом руки можна вилікувати переломом пальця. Але річ у тому, що концентрація діючої речовини у гомеопатичних розчинах настільки мізерна, що не має жодного лікувального ефекту. Тому зазвичай гомеопатичні препарати допомагають лише при хворобах, які проходять самі собою, як от застуда, неврози або розлади шлунково-кишкового тракту.
Хтось знає, яка автівка його збила?
Здається, синій Форд Мондео.
Покладіть дрібку синього Форда Мондео у воду, розмішайте, розмішайте ще раз, розведіть ще, потім потрясіть, потім капніть йому три краплі на язик. Якщо це його не вилікує, то я здаюся.
Успіх гомеопатії у дев'ятнадцятому столітті визначили методи тодішньої класичної медицини. Бо коли тебе лікують кровопусканнями, препаратами ртуті та миш'яку, вижити досить важко за будь-якого захворювання. А нешкідливі розчини Ганемана хоча б давали хворому змогу не померти одразу. Але сьогодні, двадцять перше століття, доказова медицина втомилася просмажувати гомеопатію. ВООЗ, який тільки у Європі нарахував сто мільйонів адептів гомеопатії, цієї лженауки не визнає та застерігає від гомеопатичного лікування будь-яких захворювань, особливо серйозних. Причому не просто застерігає, прямо говорить, тебе це може вбити. У дві тисячі п'ятнадцятому році Національна рада здоров'я та медичних досліджень Австралії опублікувала результати дослідження ефективності гомеопатії. Проаналізувавши понад тисячу вісімсот досліджень, науковці констатували, не виявлено жодного захворювання, за якого гомеопатія є ефективнішою, аніж ефект плацебо. Та навіть священники проти гомеопатії.
Після тих гомеопатичних сеансів люди Звертається до екзорцистів.
Ну а зараз ми розвіємо антинауковий міф, що тільки в Україні все антинаукове. У купі країн, таких як Бразилія, Індія, Бельгія, Болгарія, Угорщина, Португалія, Румунія, гомеопатія офіційно визнана урядами. У Великій Британії вона інтегрована у систему охорони здоров'я. У Німеччині гомеопатію взагалі вивчають у медичних вишах. Ну добре, в Україні з гомеопатією теж все клас. У нас навіть є КВЕД, який легалізує заняття гомеопатією. Мабуть, кльово бути ФОПом гомеопатом, бо, виходячи з гомеопатичної логіки, можна сплачувати у бюджет одну соту, а краще взагалі одну тисячну від необхідного податку. Окремою популярністю серед адептів сумнівних наук користується валеологія. Цей термін народив радянський вчений фармаколог Ізраїль Брехман у недалекому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. За легендою, на той час виявилося, що у ес ер ес ер дуже багато хворих, тому було вирішено переосмислити концепцію здоров'я. Валеологія існувала виключно на території Союзу, ну а потім на території пострадянських республік. У світі про цю супернауку взагалі нічого не чули, тоді як в Україні досі існують цілі кафедри валеології, друкуються підручники, пишуться наукові статті.
Сьогодні я хочу вас познайомити з наукою, яка називається валеологія.
Отже, на перший погляд, валеологія – це наука про здоров'я. Чистити зуби – добре, мало рухатися – погано, гуляти на свіжому повітрі – треба. Але за корисними порадами ховається справжня дичина.
Червоний колір стимулює нервові центри та енергетичні процеси в печінці і м'язах, підвищує увагу людини та її самозахист. Але при довготривалій дії цей колір викликає відчуття втоми і тахікардію. Червоний колір негативно впливає на людину у разі наявності гіпертонії, запальних процесів, особливо негативно він діє на яскраво рудих людей.
Це цитата з підручника Валерія Грибана з валеології, затвердженого Міністерством освіти і науки України для викладання студентам вищих навчальних закладів. Власне, в цьому і загальна проблема з альтернативною медициною. Вона не заборонена навіть за відсутності доказів своєї ефективності та за присутності ознак маячні. Ту саму валеологію викладають у багатьох українських вищих навчальних закладах. До речі, інсайдерська інформація. Курсові з валеології одні з найлегших у написанні, бо можна писати все, що завгодно, додавши провітрювання та обливання холодною водою. І наукова цінність не зміниться, та хоч українську попсу цитуйте.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
Які головні претензії від адекватних лікарів та вчених? Загалом вони критикують валеологію за небезпечні поради щодо голодування, вправ з йоги, лазень, ополонок. Окремо в лікарів та науковців бомбить від того, що валеологія виховує недовіру до доказової медицини, періодично натякає на теорії змов та наполягає на самолікуванні. Так, акупунктуру валеологія теж визнає.
Ну а якщо хочете з головою поринути у світ валеологічного крінжу, я залишу в описі посилання на відео клятого раціоналіста. Він товче пику валеології аж цілісіньких тридцять п'ять хвилин. Окремий напрямок псевдонаук відповідає на довічне питання «Хто ти за мастю?». Наприклад, графологія наполягає на чіткому зв'язку між особистістю людини та її почерком. Сам термін з'явився наприкінці дев'ятнадцятого століття, і наступні сто років через рукописи досліджувалися індивідуальні особливості людини. Нині жодних доказів на підтримку графології не існує, і вона зазвичай вважається псевдонаукою або сумнівною з наукової точки зору практикою. Хоча у Франції у більшості компаній досі аналізують почерк для оцінювання майбутніх працівників, не пасуть задніх і у Львівській обласній службі зайнятості. Добре, хоч череп не вимірюють, як це заповідає робити френологія. двісті років тому вважалося, що психічні властивості людини можна визначити за рельєфом її черепа. Але з появою нейрофізіології френологію відправили до будинку перестарілих псевдонаук. З одного боку, загальна ідея про зв'язок психіки з корою великих півкуль була слушною. З іншого, завдяки таким вченням, як френологія, людей лише за зовнішністю ділили на перший та другий сорти. Тим самим займалася і фізіогноміка, прамати френології. Згідно із цим вченням, характер людини можна визначити за зовнішніми рисами її обличчя. Фізіогноміка з'явилася ще у давній Греції, але особливої популярності вона набула наприкінці дев'ятнадцятого століття. Зокрема, на ній хайпонув італійський психіатр Чезаре Ломброзо. Він дійшов висновку, що до скоєння злочинів схильні люди з певною зовнішністю та характером. Наприклад, у гвалтівників довгі вії, у крадіїв чорне волосся та рідка борода, у вбивць довгий ніс та квадратна щелепа. Зараз це звучить як фігня, але наприкінці дев'ятнадцятого століття ідеї Ломброзо про зовнішність та схильність до злочину користувалися широкою популярністю.
Основні ідеї ломброзіанської теорії сконцентровані у книзі Чезаре Ломброзо «Злочинна людина». Він стверджував, що причини злочинності лежать не в суспільних умовах, а в самому злочинці, у його біологічних і расових особливостях. А серед людства завжди є певна кількість індивідів, яким судилося від народження бути злочинцями.
Загалом Чезаре Ломброзо зробив величезний внесок у криміналістику. Деякими його доробками успішно користуються і донині, от тільки не цією теорією. Бо з часом учні Ломброзо з'ясували, що шістдесят три відсотки італійських солдатів мають анатомічні особливості, що вказують, згідно з цією теорією вченого, на злочинні схильності. Зрештою, обстеження трьох тисяч ув'язнених в англійських тюрмах спростувало твердження Ломброзо. Тож популярність його поглядів на зовнішність стала знижуватися, що не заважає величезній купі людей і досі вірити у те, що, не знаю, наприклад, густі брови свідчать про схильність індивіда до створення фінансових пірамід.
Особливо, якщо ці люди сидять в ефірі ютуб-каналів Медведчука.
Сегодня, например, мы будем говорить про то, как форма головы и физиогномика влияет на поведение человека.
Цікаво, що Ломброзо також розробив плетизмограф, прототип детектора брехні або поліграф. Поліграф вимірює і фіксує кілька фізіологічних показників, таких як артеріальний тиск, пульс, дихання і провідність шкіри, в той час як людина відповідає на запитання. Вважають, що коли людина каже неправду, то вона пітніє, в неї прискорюється серцебиття. Проте за наукою немає конкретних фізіологічних реакцій, які б чітко вказували, що людина точно бреше. Тому історія знає чимало випадків, коли винні вдало проходили тест і навпаки, невинні його завалювали.
Абсолютно негативно, тому що, як доведено вченими з Місатонського університету, поліграф не працює, оскільки може бути просто фактор хвилювання працювати.
Так, у Великій Британії після гучного шпигунського скандалу уряд провів дослідження ефективності тестування на поліграфі, за результатом якого психологи поставили під сумнів практично всі аспекти роботи поліграфа, передусім точність даних. Однак правоохоронні органи у багатьох країнах використовують поліграфи для допиту підозрюваних та перевірки нових працівників.
Ви готові пройти поліграф?
Конечно. Ничего себе. А полиграф готов пройти меня?
А ще ж є профайлінг – це прогнозування поведінки людини через аналіз її зовнішності та вчинків. Профайлінг вийшов з криміналістики, де у такий спосіб складають портрет злочинця. Для цього треба вивчити обставини скоєння злочину, зрозуміти, що йому передувало, і порівняти цей злочин з іншими подібними.
Люди часто питають, це природа чи виховання створюють серійних убивць. Загалом і те, і інше, і ще дещо. Я люблю говорити, що генетика заряджає зброю, особистість та психологія з цієї зброї ціляться, а ваш досвід тисне на гачок.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках більшість дослідників вважали, що профайлінг працює лише у разі серійних зґвалтувань або вбивств на сексуальному підґрунті. Згодом цей метод поширили на випадки підпалів, актів тероризму та крадіжок зі зломом. Але користь профайлінгу навіть у криміналістиці науково не підтверджена. Донині бракує даних, які б могли верифікувати точність цієї методики. При цьому серед правоохоронців набув популярності етнічний профайлінг. Це коли вас підозрюють у скоєнні злочину лише на підставі вашої раси, етнічної приналежності, релігії або національного походження. У США коп швидше зупинить для перевірки водія афроамериканця чи азіата, ніж білого. Проте профайлінг, як і детектор брехні, пішов у маси і нині його застосовують не лише у криміналістиці. На поліграфі перевіряють при працевлаштуванні. Методи профайлінгу застосовують, щоб визначити, чи можна позичальнику давати кредит. Тому врахуйте це, коли наступного разу підете до швидкозайму.
Хто я?
Приклади псевдонаук, наведені у цьому відео, лише краплина в океані кріпоти, яку людство генерувало століттями. І ніби зараз з розвитком не лише науки, а й критичного мислення можна було б просто поволати з застарілих догмат. Тим паче, що зараз доступ до якісної, перевіреної інформації максимальний, але на сміх не вистачає часу, бо треба ж дізнатись, що там було у тисячній серії «Битви екстрасенсів», а тут ще передбачення на чеку. Та й взагалі треба прочитати гороскоп на тридцять другий рік. Навіщо робити апдейти старої інформації, яку колись вже вклав собі у голову, коли у світі так багато нового? Дякую, що поставили під цим відео свій негомеопатичний лайк. Оце наше минуле відео, у якому ми розбираємо найкрінжовішу конспірологічну теорію сучасності – QAnon. А це посилання на наш Patreon. Ви знаєте, що робити. Донатьте улюбленому телебаченню.